Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Обнадійливу інформацію отримали цими днями перевізники зернових культур. Йдеться про скасування ветеринарного контролю для української агропродукції, яка прямує до польських портів або проїжджає країну транзитом. Для автоперевізників спрощена процедура з дев'ятого березня діє в усіх пунктах пропуску на українсько-польському кордоні, які працюють на пропуск вантажного транспорту.
Ми дуже сподіваємося, що <clears throat> понад шістдесят відсотків тих транспортних засобів, як була проведена статистика польськими урядов... і українськими урядовцями, вони будуть їхати транзитом через Польщу, відповідно, не будуть проходити процедуру поглибленого ветеринарного контролю на кордоні. Відповідно, за рахунок цього черга буде рухатись значно швидше і вона зменшиться.
Перевізникам, які записалися в електронну чергу на ветеринарний контроль у пункті пропуску Ягодин-Дорохуськ, слід перевірити, чи підпадає вантаж під спрощену процедуру і, якщо так, скасувати запис у цю чергу і записатися до загальної. А тим часом не припиняється робота із впорядкування черг на кордонах із країнами Європейського Союзу. Цього разу на допомогу нашій профільній асоціації прийшли фахівці державного підприємства «Укрінтеравтосервіс». Його керівник Роман Копач та президент АсМАП Леонід Костюченко підписали меморандум про співпрацю. Суть цього документа зводиться до того, щоб максимально сприяти роботі перевізників під час їхнього перебування у сервісних зонах перед пунктами пропуску на кордоні.
Державне підприємство «Укрінтеравтосервіс» представлено сервісними зонами та терміналами на кількох міжнародних пунктах пропуску автомобільного транспорту. Відтак надає послуги по стоянці, по харчуванню, по санітарно-побутових послугах на цих пунктах пропуску.
Ми сьогодні підписали меморандум, основна мета якої, щоб всі дії, які будуть спрямовані на, на покращення умов для водіїв і для перевізників, щоб вони попередньо погоджувались, в тому числі з АсМАПом України. Це сьогодні такий рамковий меморандум. Найближчим часом ми сподіваємося, що філія У Д П «Укрінтеравтосервіс», яка розположена в регіонах прикордонних, вона підпише такі меморандуми з радами регіонів, для того, щоб всі ці питання узгоджувалися сто відсотків з АсМАПом. Питання які? Вартості послуги.
Окрім цього, керівництво «Укрінтеравтосервісу» зобов'язується облаштувати сервісні зони камерами із автоматичною відеофіксацією номерних знаків автомобіля, а ще виокремити спеціальні ділянки для очікування виїзду до пунктів пропуску, довгострокового відстою транспорту та пріоритетного проїзду вантажівок. По суті, задекларований проєкт продовжуватиме і вдосконалюватиме інший – електронну чергу.
Можливо, У Д П буде запроваджуватися електронну послугу. Я не буду називати це електронною чергою, тому що це не є черга.
Це інша послуга, але, але вона а. Безкоштовна для перевізника, б. І більше зрозуміло, тому що це, це попередній запис на місце в терміналі, наприклад, ТИСа. Ми знаємо, що було бажання урядовців об'єднати ці два продукти, але нам головне, що коли його будуть запроваджувати, щоб ми чітко розуміли алгоритм, щоб не трапилось так, що це буде несподівано, або неякісно, або незручно для наших водіїв-перевізників.
У свою чергу фахівці АсМАП обіцяють протидіяти будь-яким намаганням окремих спритників проскочити поза загальною чергою і постійно моніторити діяльність сервісних зон.
Більше того, ми сподіваємося, що якщо, не дай Боже, будуть у нас проблеми з чергами, то ми також разом будемо вирішувати ці питання разом з регіональними нашими представниками, щоб не було об'їздів, і наша мета, щоб У Д П «УкрІнтеравтосервіс» нам цьому сприяв.
Ідемо далі. Міжнародні автоперевізники з нетерпінням очікують пролонгації угоди з Європейським Союзом про лібералізацію перевезень. Що з цього приводу відомо станом на сьогодні? Далі в сюжеті. Найголовніша новина – саме в березні має відбутися засідання Україна-ЄС, де питання так званого транспортного безвізу знову постане на порядку денному. Очікується, що з дня на день буде оголошено точну дату проведення цього довгоочікуваного тет-а-тету.
Ми дуже сподіваємось, що термін дії буде пролонгований як мінімум на два, три або три роки, але все буде залежати від позиції як позиції Є С, так і тих матеріалів, той позиції, яку Україна буде представляти на тих, тих переговорах. Я думаю, що позиція України дуже сильна.
Головні козирі нашої держави – це офіційний статус країни-кандидата на членство в Євросоюзі і, як це не сумно звучить, продовження війни. Зрештою, саме рашистська агресія і стала поштовхом до торішнього підписання угоди про лібералізацію двосторонніх і транзитних перевезень. Що ж до вояжів до третіх країн та з них, то тут дозволи, як і раніше, потрібні. Однак тішить те, що саме цього тижня нарешті остаточно завершився обмін дозвільними документами з усіма державами.
И хотел бы обратить особое внимание наших перевозчиков на моделирование различных видов перевозок с учетом безразрешительной системы с Европой. То есть при планировании каких-либо трехсторонних перевозок, мы уже не раз акцентировали это внимание наших перевозчиков, что лучше заблаговременно обратиться в ассоциацию, чтобы, или там в Д С Б Т, чтобы понять, требует ли тот или иной вид перевозок необходимых разрешений там, при транзите через государство Е С или особенно при выполнении каких-то трехсторонних перевозок.
А взагалі тема потенційної пролонгації угоди з Євросоюзом настільки важлива, що крапку в цій історії ми поки що не ставитимемо.
І ще добірка свіжих транспортних новин від АсМАП України. Найголовніше стосується відключення кількох транспортних компаній від системи «ШЛЯХ». Відповідне рішення ухвалила комісія з питань припинення доступу ліцензіатів до єдиного комплексу інформаційних систем Укртрансбезпеки. Ці перевізники, попри воєнний стан, були причетними до організації каналів переправлення осіб молодших за шістдесят років за кордон.
На комісії було розглянуто звернення Д Б Р по факту восьми перевізників, які допустили такі значні порушення. Рішенням комісії всі перевізники будуть відсторонені від роботи в системі «ШЛЯХ», їм буде заблокована робота в системі «ШЛЯХ». І більш того, всі матеріали по порушенню будуть передані в компетентні органи для подальшого розгляду та винесення яких вердиктів по законності дій тих чи інших перевізників.
Завершилася тривала епопея із заблокованими вантажівками в Казахстані. Нагадаємо, близько двадцяти транспортних засобів не могли або повернутися з рейсів, або перетнути узбецько-казахський кордон через відсутність дозволів Казахстану.
Большая благодарность как бы Министерству инфраструктуры, которое провело большую работу. Вот, хотелось бы поблагодарить еще сотрудников посольства Украины в Казахстане, которые тоже принимали непосредственное участие в решении этого вопроса. Слава богу, вопрос решен, к сожалению, очень долго решался. Думаю, что перевозчики, к сожалению, понесли значительные, значительные финансовые потери при этом, но конечный результат достигнут. Машины могут покинуть территорию Казахстана без разрешений.
До секретаріату АсМАП надходять звернення від перевізників щодо вимог компетентних органів Румунії про надання під час контролю свідоцтва професійної компетентності водія коду дев'яносто п'ять, у тому числі і при виконанні перевезень без використання ліцензії Є К М Т. Мають місце факти накладання штрафів за їхню відсутність. Наскільки законні дії румунських контролерів, дивіться в нашому наступному випуску. Власне, це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що не забувайте підписуватися на наш канал і дописувати коментарі. І, як завжди, слава Україні!